У традиційному новорічно-різдвяному турнірі взяли участь дванадцять команд, які представляли загальноосвітні школи міста й району. Дівчата змагалися у двох вікових групах – шості-сьомі та восьмі-десяті класи.
Футбольний клуб «Нафтохімік» і редакція газети «Калуський нафтохімік». Ми ці змагання розглядаємо як активний відпочинок дітей під час канікул, для того, щоб урізноманітнити відпочинок дітей, популяризувати здоровий спосіб життя, заняття фізичними, фізичною культурою чи там тими чи іншими видами спорту.
У молодшій віковій групі переможець турніру визначався в матчі між командами Завадківської школи та Калуської загальноосвітньої школи номер чотири. Сильнішими виявилися уже вдруге поспіль сільські футзалістки, які переграли своїх ровесниць з рахунком два нуль. Третє місце у молодшій групі посіла команда загальноосвітньої школи номер два, четверте – шостої школи, п'яте і шосте – відповідно Верхнянської та Кропивницької шкіл. Напруженим виявився фінал у старшій віковій групі. Тут зійшлися учениці шостої і десятої шкіл. Основний час поєдинку завершився сухою нічиєю. І тільки серія післяматчевих пенальті визначила переможця. Ним стала команда загальноосвітньої школи номер шість. Бронзу вибороли дівчата з третьої школи. Четверте місце дісталося команді школи Верхні, п'яте – Завадки, шосте – Тужилова. Переможці і призери турніру були нагороджені пам'ятними кубками, а всі учасниці – солодкими призами. Крім того, індивідуальними призами відзначено кращих спортсменок у трьох номінаціях – Юлію Курдюкову і Наталію Ладан як кращих голкіперів, Оксану Матулько і Катерину Урсулович як кращих бомбардирів та Софію Шинкар й Ілону Винник як кращих гравців турніру.